Фух, у мене не кожен день лежить зброя, що не може вміститись у кадр. Бажаю здоров'я, шановні глядачі. Ви на каналі Сафарі-Україна. І сьогодні у нас на огляді Remington 870 Fieldmaster. Remington 870 – це серія бюджетних та якісних рушниць, яка охопила ринок зброї у Сполучених Штатах із шаленим попитом у 10 мільйонів проданих одиниць за станом на 2009 рік. Сьогодні Remington залишається надійним вибором рушниць для мисливства та охорони із широким вибором моделей. У нас на столі саме модель Fieldmaster, який відрізняється від решти матовим покриттям та синтетичним прикладом. Наш екземпляр оснащений збільшеним патронником Super Magnum 12x89, що дозволяє рушниці використовувати набої із збільшеними 50-грамовими зарядами. Скажімо, для порівняння, стандартні 76-мм набої можуть вмістити у собі 15 мафіозі із беретами у 32-му калібрі, а 89-мм набої можуть вмістити в собі ще трьох озброєних італійців. Занадто складно? Тоді поясню ще простіше. Це ви. А це той, хто залицяється до вашої дівчини. У комплект до рушниці йде замок, інструкція, три чоки та обмежувач магазину. Дробовик має усім відому компоновку із запобіжником позаду спускового гачка та роз'єднувачем патроннику спереду. На кришці магазину та на прикладі є антабки для ременів. Чоки змінні, мушка на кінці ствола пофарбована для легкості прицілювання. Якщо вам сподобався цей дробовик, переходьте до посилання у нашому описі, аби дізнатись більше про нього. Та дякую за перегляд.